Всім привіт, з вами Хлопець що читає, і сьогодні у нас нове неймовірне відео, яке, скажімо так, не планувалося взагалі сьогодні зніматися, але одна із книжкових блогерів в інстаграмі, книжкова миша, яку я помилково в інстаграмі назвав Іриною, але її звати Тетяна, висловила бажання прислати мені ось таку ось посилочку, і вона сказала, що це буде просто книга, яка їй сподобалась і яка, можливо, сподобається і для мене. Але судячи з розмірів цієї посилки, я думаю, що тут не лише одна книга. І я вирішив, а чому б нам не започаткувати таку рубрику на каналі. Якщо ви хочете відправити мені якусь книжечку, листівку, зробити, можливо, якийсь подаруночок, то ви, в принципі, можете це робити, і ми започаткуємо таку на каналі рубрику розпаковок, яка буде жити лише завдяки вам. І я думаю, в інфобоксі до цього відео, знизу в описі, я залишу всі дані для відправки, і тому, якщо хтось захоче щось мені відправити, то ви, в принципі, зможете це спокійно зробити. І ми з вами в ось такому живому форматі розпакуємо, і ви побачите мої емоції від того, що буде всередині. А сьогодні я розпакую ось цю посилочку і покажу вам ще 5 нових книг, які я встиг купити від початку цього року. І почну вже розпаковувати цю посилку, адже вона лежить у мене від вчора, і я просто дивлюся на неї у себе на столі і думаю, що ж таке там може бути всередині. Отже, давайте розпочнемо цю розпаковку. Я не вмію робити всі з цих красивих помпезних розпаковок, тому просто буду брати звичайний ніж і розрізати цю коробку. О боже мій, я бачу, що тут у нас дуже чогось багато всього, і я вам зараз покажу, як це все запаковане і наскільки красиво це запаковане. Боже, я не знаю, просто мене переповнюють емоції. Я зараз буду починати потрошечки це все якось розпаковувати. Я думаю, спочатку вийму все, що у нас лежить у цій коробочці. У нас тут ось така посилочка, в якій три. Тут аж три. Чогось три. Чогось три. Ага, це було лише наповнення. Тобто тут у нас оце основна ось посилочка, і я зараз її відкрию та подивлюся, що ж у нас там все ж таки лежить. Я не вмію пакувати красиво посилки і дуже дивуюся, як люди вміють так красиво це запакувати. У мене мама так вміє робити, але я це просто мама зробить мені сніжку. І так. Якось треба це все красиво розпакувати, щоб не пошкодити пакувальний папір. Але, хоча ви знаєте, я не буду дивитися, я не буду дивитися, я не буду дивитися. Я буду просто ось так. Я розірвав варварський цей папір і буду по одній книзі звідти діставати. Так, і перша книга це у нас Сергій Колос Мартинюк «Капітан Смуток». Я бачив цю книгу на книжкових полицях, але нічого абсолютно про неї не знаю. Але, в принципі, я у цьому році хотів більше зосередитися на українських авторах. І як я розумію, що Сергій Колос Мартинюк – це український автор. І зараз подивимося, що він тут пише в анотації. Це у нас... А, анотація, напевно, в книзі пише, тому що там Знаходяться у нас відгуки. Це у нас дебютний роман Сергія Мартинюка, лідера відомого українського гурту «Фіолет». Я навіть не думав, що у лідера гурту «Фіолет» є якісь книги, тому що я люблю цей гурт, я слухаю їхні пісні, і це вже якби добавило просто балів для швидшого прочитання цієї книги. Як я зрозумів, це у нас пригодницький роман, у якому герої не вимовлять жодного слова, але з ними будуть відбуватися якісь пригоди. Що саме очікувати від цієї книги, я не знаю, але відправлю її на свої книжкові полиці та думаю, що прочитаю її у цьому році. І ми будемо рухатися далі та дивитися, що у нас ще є у цій посилочці. І я дістаю з неї другу книгу, ще не дивлячись. І це у нас Джон Марс «Пасажири». Боже, я хотів цю книгу, я її планував прочитати, адже я читав оцього автора The One Суджені, здається, називалася ця книга, і я дуже хотів прочитати «Пасажирів», але щось у мене вічно не доходили руки. Ця книга у мене лежить у відкладеному у списках тих книг, які я хочу купити та прочитати. І зараз вона є у мене. Таню, дуже сильно вам дякую, адже це було взагалі несподівано для мене, і ви прям от з цією книгою ви точно попали в яблучко, адже це, по-перше, і хотілка, це автор, який мені подобається, і це та книга, яку я дуже хотів би прочитати. Ух, так що ця книга, вона точно буде прочитана у цьому році, сподіваюся, найближчим часом. Ця книга, це, можна сказати, трошечки така антиутопія, але антиутопія, як мені здається, не дуже далекого майбутнього. Адже все у нас починається з того, що машини вже повністю автоматизовані, що машиною керує робот, і вам лише залишається просто сісти в неї та їхати. І у нас тут зранку 8 героїв, вони сідають у ці машини, програмують маршрут, двері зачиняються і вони їдуть. Але ці машини, якби цю програму зламує хакер, і він повідомляє для цих людей, що для цих 8 людей, що вони скоро помруть. І він прокладає сам якийсь маршрут та везе їх у якесь невідоме місце. І ще заразом з цим він робить відеотрансляцію, і тобто за усіма цими 8 людьми у нас спостерігає увесь світ. Як я зрозумів, у нас тут будуть глави від кожної з людей, що вони очікували, як вони сідали у ці автівки, і що взагалі у нас відбувалося з кожним із героїв. І мені здається, що або це буде як у книзі «Суджені», що у нас якби кожна сюжетна лінія буде завершуватися по-своєму, або у цій книзі, можливо, всі сюжетні лінії у нас зведуться в одну, і автор у нас якби зробить з цього всього одну якусь історію та покаже нам щось одне таке велике та глобальне, та в черговий раз вкаже нам на проблему сучасного людства. Ця книга, вона відправляється на мої полички та й буде займати там, сподіваюся, почесне місце, і сподіваюся, що вона мені сподобається. Ми трошечки заспокоїлися та будемо продовжувати цю розпаковку. У нас залишилася ще одна книга, як я зрозумів по розміру того, що лежало у посилці. І я зараз її дістаю так само з коробки. І це у нас книга Сью Графтон, але не знаю, чи це автор, чи це назва книги. Зараз відкрию, подивлюся, тому що не бачив і нічого не чув про цю книгу. Це у нас, як я зрозумів, також детектив та трилер. Безжальний серійний убивця не залишає слідів своїх злочинів. Авторка порушує правила і прокладає нові шляхи визначенню, хто саме є цим соціопатом.
Вона відводить зовсім мало часу. Питання полягає лише у тому, чи встигне героїня довести свої звинувачення проти вбивці, перш ніж стане його наступною жертвою. Як я зрозумів, що це також якийсь детектив з сумішю трилеру, але не розумію, Сью Графтон — це у нас іде назва роману, чи це у нас автор, тому що на обкладинці більше нічого не винесено. Сью Графтон, як тут пише у нас позаду, як розумів, це письменниця, а от роман, напевно, називається X. Я сподіваюся, що це є назва роману, я нічого не плутаю. Нічого не чув не про цю письменницю, не про цей роман, але детективи та трилери – це один з моїх улюблених жанрів, і ніколи не пізно відкривати щось нове, тому сподіваюся, що ця книга, вона також прочитається у найближчий час, і усі ці три книжечки, вони відправляються на мої полички. Я дуже дякую, це перша моя така розпаковка, я не знаю, як це правильно взагалі робити, але я дуже щасливий, особливо за книгу «Пасажири» Джона Марса. Це було неочікувано, і взагалі ця посилочка, вона була неочікувана та надзвичайно для мене приємна. Отже, всі ці три книжечки, вони поповнюють мої книжкові полички, і, можливо, серед цих книг є книга, яка потрапить у топ найкращих та, можливо, стане найкращою у наступному році. І, користуючись такою можливістю, покажу вам ще 5 своїх новеньких книг, які з'явилися у мене на книжкових полицях від початку цього року, 2023 року. Напевно, наступні книжкові покупки це вже будуть покупки на моє день народження, адже у мене 15 лютого день народження, тому, можливо, хтось там хоче щось подарувати, то я в описі залишу всі свої дані для відправки. А поки що покажу вам книги, які я купив уже у цьому році. І перша з них — це дві книги, які ви вже бачили, якщо дивилися мій влогмас. Це «Жорстокий принц» Голлі Блек та Стівен Кінг «Аутсайдер» англійською мовою. Так як я про них вже згадував у влогмасі, тут розкажу зовсім-зовсім коротко. «Жорстокий принц» — це у нас перша частина, як я зрозумів, трилогії, яка вже повністю, здається, вийшла українською мовою, і навіть зараз готується невелике таке не продовження, а доповнення до цієї трилогії. Це щось буде пов'язано з казками та королем, який є у цій історії. Я ще не знайомий з героями, тому не можу поки що вам якось про це все розповідати. Але це у нас фентезі-цикл, це у нас фентезі-цикл про фейрі. У нас тут будуть і королівства, у нас тут будуть і якісь палацові інтриги, і у нас тут будуть якісь, думаю, магічні та, можливо, не магічні бої. І це все у нас буде в такому незвичному королівському та магічному антуражі. Також я собі придбав книгу «Аутсайдер» Стівена Кінга англійською мовою. У мене є український примірник, але поки що ні український, ні англійський не були прочитані. І якщо судити просто по обкладинкам, то український варіант мені подобається набагато більше по зовнішньому вигляду, але по тому, як лежить у руці, як відкривається та як взагалі відчувається атмосфера книги, мені чомусь більше імпонує саме англійський примірник, але український він також надзвичайно прекрасний, і я дуже вдячний для КСД, що вони видають Стівена Кінга і роблять це надзвичайно красиво та надзвичайно якісно. Історія про те, як в мене з'явився цей роман, ви можете подивитися у моєму влогмасі, а поки що просто кажу вам, що я хочу зібрати всього Стівена Кінга англійською мовою, і якщо десь в мене буде місце, буде можливість, я хотів би зібрати Стівена Кінга взагалі усіма мовами і так просто забити всю свою квартиру з Стівеном Кінгом. Але поки що мою колекцію поповнює Outsider, це перша книга англійською, яка з'явилася у мене взагалі на полицях.
І я дуже радий, що ця книга – це саме книга Стівена Кінга, адже це мій найулюбленіший автор. Наступна книга, яка з'явилася у мене відносно недавно, це продовження «Шістки воронів. Королівство шахраїв». Ця книга у мене була прочитана десь років два, напевно, тому, але тоді я ще не знав, що вона виходить українською, що вона є у вільному доступі, що її можна купити. І зараз, нарешті, я її зумів для себе придбати, і у мене весь цей цикл, вся ця дилогія тепер ось так красивенько буде стояти на книжкових полицях. Я не захотів купувати для себе першу трилогію «Тінь та кістка» і там далі «Руїна та відновлення» та інша частина, тому що ця трилогія мені взагалі не сподобалась, мені не сподобалася головна героїня, мені не сподобалося, як вона говорила, що вона чинила, як вона взагалі думала і взагалі що відбувалося у нас у цій трилогії. А ось ця дилогія про шістку воронів, вона надзвичайно просто, вона просто надзвичайна, і вона мені настільки сильно подобається, що вона входила у мій топ найкращого за, здається, 2019, 20 чи 21 рік, я точно не пам'ятаю, але пам'ятаю, що це мені дуже сильно сподобалось, і так як я цього року планую робити гід по творчості Лі Бардуго, мені потрібно буде перечитати і першу трилогію, і цю дилогію, і також нову книгу, яка у неї вийшла, і також ще «Дев'ятий дім», тому я вирішив для себе дилогію, яка мені дуже сильно подобається у цієї авторки, придбати та залишити у себе на полицях. У цій книзі у нас продовжуються пригоди Каза Брекера та його помічників, всієї цієї шістки воронів. Чому шістка воронів? Адже у нас команда Каза вона складалася з 6 чоловік. І у цій книзі в них продовжуються їхні пригоди, їм потрібно розгадати загадку одного препарату, скажімо так, і на їхню долю припадає чимало перипетій, як і бойових, так і любовних. Далі буде книга, яка, напевно, найдовше пролежала у моєму відкладеному, вона там лежала років 4 чи, можливо, навіть 5, і я якби не сильно планував її купувати, але я хотів її дуже сильно прочитати, і якось вона там лежала, перекидалась, вона пропала з продажу, і її ніде не можна було знайти, але одного разу я просто на неї натрапив, і я вирішив, що ну це доля, і що мені потрібно її купити і мати у себе на полицях. І я вам зараз говорю за книгу «Дисклеймер. Усі збіги випадкові» від Рені Найт. Я вам вже говорив про свою любов до книг, де в нас є книги. І у цій книзі це у нас детектив та трилер. І у цій книзі у нас головну роль грає саме Роман. У нас тут є документаліст-криміналіст Кетрін, і їй одного дня присилають роман. І у цьому романі детально описується, як вона стала заручницею цієї таємниці, як взагалі сталася та подія, яка саме зробила це все таємницею. Але про цю таємницю знало лише двоє людей: вона і також інша людина, яка вже мертва. І Кетрін розуміє, що хтось веде з нею дуже жорстоку та надзвичайно заплутану гру, і для неї потрібно вияснити, хто це. І для того, щоб це вияснити, їй потрібно повернутися в минуле та витягнути, скажімо так, всі скелети з шафи, аби здогадатися, що у нас все ж таки відбувається у цій історії. І остання п'ята книга, яка також з'явилася у мене на полицях, це книга, яку я, в принципі, дуже сильно хотів прочитати і дуже хотів її мати.
Це «Незриме життя Адді Ларю». У нас тут головна героїня у далекому 1714 році у Франції продає для морока свою душу, аби мати вічне та щасливе життя. Але у всьому, як ви знаєте, є друга сторона, і так стається, що усі, хто бачить її протягом її життя, тільки розвертаються, одразу її забувають. І ви просто уявіть, як це жити, коли тебе ніхто не пам'ятає, коли ти говориш, можливо, з людиною, дуже з нею довго спілкуєшся, і десь тільки вона щось розвернеться, відійде і підходить до тебе знову, вона тебе не пам'ятає. Тобто у тебе немає друзів, в тебе немає сім'ї, яка тебе буде пам'ятати, в тебе немає абсолютно нічого. І так у нас героїня живе 300 років, вона подорожує різними континентами, різними країнами, адже ну що їй втрачати, вона живе вічно і вона якби може робити все, що завгодно, адже ніхто її не буде пам'ятати. Але через 300 років, коли героїня заходить в одну із крамниць, там в'являється чоловік, який її пам'ятає. Чому цей чоловік пам'ятає Адді Ларю, чому він її не забув, і чому взагалі він до неї якось звертається, і чому взагалі все це відбувається, і чи зможе головна героїня якби звільнитися від цього прокляття, чи вона все ж таки захоче жити так, як вона живе, та, можливо, їй так комфортно. Про це все ми дізнаємося у цій книзі. І ця книга, вона відправляється у мої книжкові плани на 2023 рік, який я скоро вже зніму та виставлю для вас на канал. Ось такі 5 книг я купив для себе на початку цього року, плюс 3 книги, якими мене порадувала просто пані Тетяна. І ось така стопочка книг відправляється на мої книжкові полиці. Щоб ви розуміли просто ситуацію, у мене вже плюс 8 по факту книг, а прочитав я у цьому році лише одну. Але одну і яку книгу. Про неї я розповім вже, напевно, у прочитаному, а поки що буду завершувати це відео. До нових зустрічей та до побачення!